Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні пробіжимося по всякому товару, той, що залежався. Вот, сделаем трошки скидки, трошки накидки, акції, націнки, уцінки. Короче, щось будемо мутить, городить. Начнемо з такого патрончика. 200-й патрончик, состояние його чітке. Вот. Що гребеночка там не отколота, вернее спіралька вся. Тут у нас шестереночка тоже в офигенном состоянии, сухарики. Ну, короче, такий, в принципе, живий, нормальний патрон. Бачите, які толстенькі гребеночки. Кришечка до нього є. Це для демонстрації. Отакий от патрончик буде у нас, хай буде 800 гривень. Дальше планшайба, отака красива, на 250 патрон. Ну, діаметр її 300. Да. Тут посадка, таке як конус. Ну, в конусах оцих я ще не шарю. Там восьмий конус, шостий конус. Кстати, напишіть, хто шаре, як його поміряти і определить. Бо так же само от патрони, там шостий, ну, условний конус, посадка. Я до цього діла ще не добрався, ще не шарю. Ну тут ось, бачите, наверное, як під 200, це дюрки під 250. Коротше, полторушка, 1500. Так, отакі зажимчики, вже хто хоче, заберіть їх 40 гривень кілограм. Це, бачите, цілий мішок, лежать давно, їх оживить, почистить можна. Це то ли веса зажимати, или можна сюди щось поприварювати, типу маленькі струбцинки замутити, воно таке. Ну, воно де-то кіло точно важить. 40 гривень кілограм. Ну, тут кілограм з 30 їх, хочете, забирайте. Машинки оці для кожи і меха. Отакий ось оце дуже давно лежить. О, цей тріпер чи стріпер воно називається. Бачите, ленти стягувати. Вроде би як. О, <laughs> води набралося. Ну тут, короче, що у нас є? Он ролик есть. Видно, ролик. То есть я сильно не уверен. Отак от воно, бачите, щось протягує, по ідеї. Тут же ж лента должна проходить. Маркировка. О, или це не маркировка, то його фірма. Ну таке красиве, нарядне, гривень 500 воно мені похоже. А там, якщо що, розберемося. От, бачите, так от воно працює. Оцей винт дебелий. Це, короче, я ж кажу, була подставка з огроменної ленточної пили. Тут була тумба, я тумбу відбив. Вот, це тут направляшка така. Тобі ж делаєте подставку, оця херня, діаметр 60, винта 300 мм сам винт. Ну, ця херня кілограм 30-40 важить. 3 у 4, 12, 1200 гривень. Дивіться, ну, може ще комусь кудись згородить таку подставочку или ще що-то. 1200 гривень. Кусочок кабанчика 500 гривнів. От.
Це ведуща, наверное, шестеренка. Є отакий строп з двома цими. Люська! Ну що ти дітей мучиш? Це Люська. Це як починає з ними гратися, вона здорова кобила, вони маленькі. А вона з ними грається як здоровою собакою, і вони нервничають, да, Рудик? Мамашка вас дивіться. Ну от бачите, що робить. Мамашка вас обіжає. Ладно. Скоби такі лажні вспомнив. Дві скоби, вони ось з кольцями. Ну, якщо що, можу отдельно дві скоби продати. Люся. Ця без пальчика, ця он з пальчиком. Ну, или отак обрізати, от бачите, стропи, щоб не платити вам за доставку, за об'єм. Вон, оте кольцо. Отак от там чикс, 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 чикс. Коротше, 500 гривень. Ріжу по-любому. Не хочу я це в мішок його як починаєш скручувати, воно торчить, на Новій пошті нервничають. Отак ось поодрізав, оце все кишки. Ото з тим кольцом отак. 500 гривень і поїхали. Бублик 800 гривень. Такий от ролик, ролик. Так, то чермет, гідроциліндр, це теж з гідроборта, то чермет. Не питайте, нема других. Це він просто тут валяється, жде свого часу, поки його на чермет оттараканю. Отакий він з гайкою 500 гривень. Все по 500 тут. Не знаю що. Ну, хай буде по 500. Тоже винт 50, десь, по-моєму, даже були розміри. Щось комусь кудись крутить. Шків 300 гривень, профіль Б, наверное, посадка. Похоже на 22, та не знаю, гривень 300. Кусочок 2Н118, був лімб, вже не видно. Не знаю, сотні за три заберіть. Це все. Ой, бля. Трипанема 300 гривень. Шляпорозширитель 500. Це кругла плитка з типазами, ніяк їх треба поотбивати оце. І продасться як УСПшка. Ладно, це хай поки лежить, потім я поотбиваю, за косарь продам. Такий винтик з гаєчкою теж. Хай буде 350. Помпа американська з якогось насоса, безліч грошей. Рудик, Рудик, гаєчка 48, шаг 5, 70 гривень штучка. Такі дебелі гаєчки. Може, хто хоче забрати їх оптом. Я б їх оптом і по 40 би гривень кілограм віддав. В гаєчки около кілограма одної. А поштучно 70 гривень штучка. Так, ящик отакий, не знаю, на рибалку, на хірялку. 350 гривень. Бачите, там якісь овочі. О, там вже оси. Оси. Видно? О, бачите, гніздечко собі зробили, але я їх повиганяв. Так, дивіться, один домкрат, два домкрат. Тут різьба вроді присутствує, крутиться.
<coughs> Та що, 4 сотні. Ну, щоб не один той на почту вести, 4 сотні. Може, хто хоче. Та що у нас тут? Просто винт з гайкою, теж якийсь съёмник інтересний, хай теж буде 3 сотні. Кірка. Кірку ми отуди. Отой набор 500 кірок. По редукторцям. По редукторцям. <clears throat> Да. 20 к одному. Дивіться, помив. Так прям аж красивший став. Тобто він був отакий чорний. Став отакий. Ну, чуть получше, покрасивше. Вот, 20 к одному, 3300, 3500, 20 к одному на два выхода. 1 до 20, 1800. Ну, можна трошки поторгуватися. 40 до 1 1600, 5 до 1 1300, 813 к 1. І отакий от 20 до 1 3600. Він шківом, просто він в смолі. Все він крутиться, все з ним хорошо. Це черв'ячні редуктора, типа Ч100. І, да, Ч100. 60, той 60 кг, ці десь так же, там 55, 60, в того два вала, в того один. Отаке от. О, дивіться, ще один домкрат. Давайте зробимо таку от банду за 600 гривень. Не знаю. Це собі візьмете, куму і кумі. Отакі три домкрата 600 гривень, щоб вони не валялись. Отакий сверхпотужний за косарь. Оправка ISO 40. 500 гривень, дві штуки. Такі от. От. То один переходник ISO 40. Рудик нервничає. Редуктор, пам'ятник 3000. <laughs> Тут дивіться, хто що може побачити. Це СТВшки, коробка подач. Нормальне состояние. Тут шестеренки як нульцеві. От. Просто що внешне ржавий, ну то чиститься. Це якийсь стріпер, сегментні ключі за 500 гривень. Ото дав би раз, два, три, чотири, п'ять штук. Дві дрельки ручні 300 гривень. Це, по-моєму, навіть з нержавійки. Ну і в принципі, оце якась матня за 400 гривень. Лампа 350, 16К20. Похожа бабка з ЧПУ. Ну, туди штурвальчик поставив і вручну маслать. Диски з геморроєм по 350 гривень. На опті скидка. Куча леркодержателей дебелих, типа 90, 75, отакі, ну це діаметр 65. Два косаря. Оце всі леркодержателі, вони дебелі. Що в нас тут? Тут оцей наборчик, дивіться. Так от, одна кирка, два кирка, три кирка і два топорка. 500 гривень. Оцей наборчик. Що, метчикодержателі? Тинь, тинь. Оце ось грядка, один недоділений. І ото, оце все за 1500. Да.
Полторашка. Винти, права, лева різьба, 700 обща длина, діаметр винта 30 мм. Отакі ключики на 42 не забуваємо. Можна і покрутити, і хребта комусь почухати. Дебелі. Отакі натиски 19, 17. Ну, не первої свіжості, ну вони є. І на 21. І оцей на 30. Ці по 200 гривень, якщо всі три за 500. Це у нас буде, не знаю, гривень 500. Ну він такий дебелий. Тим не то, що хребта можна почухати, а ужасні вещи творить. Тяга Т-150 косарь. Лебедка черв'ячна 1700 заводська. Кабанчик 2600. Ну, на кабанчик можна, воно трошки постояло, можна і торг. Та, в принципі, на все можна торг. Ну як на все? Можна торг, но не на прям все. Отак от я скажу, бо за бачок я розказував. Розказував, вже у нас була тема, що там новий 2000, бэушний 1000 я за 350 віддаю. Скинь ще сотню. Ну, це такі люди, їм отдай безплатно, і то він буде казати, що говно мені дав. О, дядьки. Ще один домкрат. Отуди в кучу. Що у нас було? 400, 600, 750. <laughs> Не помню ціну. Коротше, дивіться. 1, 2, 3, 4 домкрата по 200 гривнів. 200, 400, 600. Коротше, 700 гривень ота вся грядка. Зараз ще один найду, буде 800. Коротше, ну, смысл ви поняли, треба його попродати. О, тиски. Такі поломані. 25 кілограм. По що? По 30 гривень. От і считайте. Ну, 750 гривень. Ціна з прийомки. Ну, по 30 купив, по 30 продав. <laughs> Ну, а що делать? Поломані трошки. Так і работаем. Фрези 20 килограмм. 20 килограмм. 3, 23, 3 кило ящик, 20 килограмм фрез. Другий, третій конус, 100 гривень. Давайте по 90 гривень кілограм, 1800. І можна ще на мороженко чуть-чуть сторгуватися. Болти, щоб не думали, що я вас дурю. 28,64. 28,64 кілограма. 1432. Тобто я там був щось досипав, убрав, округлив, короче, 1400 гривень. А, ну да, мінус ящик. Ну, я считав 26. Короче, оце ці всі болти тут гровера, болтики, шмолтики, все, що хочеш. Такі. Зборна солянка 1400. І поїхали. Так, тут трошки срач, це проходять ходові іспитання дракона. Дракон повністю в строю. Хто не дивився, я там в обід викинув відео, там, де шарашив ним отакі от веточки з малини. Абрикоса 45-ка, суха почти. Ну, вона мартовського среза. В марту різали, по-моєму, чи раніше даже. 45-очка. Вот. Кому інтересно, за безліч грошей можу продати.
Працює майже ідеально. Арпал нервно куре. Мені вже, кстати, дзвонили з Арпала, требували технологію от этого всього. Каже, бо наші ці щепорези розлітаються, каже, фуфло, розкажи, покажи. Коротше, двушку баксів предлагали за цей щепорез. Я не віддав, кажу, ти що, такі космічні технології. Буду, короче, открывать цех производства і все, я Арпал закриється. Ну а що делать? Ну така вещь. Ти що, я його там просив за нього 300 доларів, коли він був не робочий, а зараз він робочий, ну воно просто це шок. Телефон розривається. <laughs> Ладно, кому інтересно, пишіть. Я собі спочатку буде время, переб'ю веточки надо, що я ними зайнявся. Якщо що, продам. Так, що в нас тут? У нас тут тросики 6 мм x10, ну, примерно метрів, 8 мм, 30 метрів і п'ятерочка, ну тут теж метрів 12. Так, щоб вони в мене не валялись, давайте 1000 гривень косарь. Косарь за всі. Дивився в гуглах, восьмерка тросик стоїть в районі 50 гривень метр. Восьмерка. Тут 30 метрів, це вже полторушка, плюс оці там щось теж стоїть там по 10 метрів ще. І вам і на той. Це вже з торгом і на дорогу, і на нову почту, і на запчасті, і ще на щось, бо, коротше, косарь, 1000 гривень, оці от мішок тросів. Ну тут уже по весу, наверное, нормально. Штангеля метр 60, отакий чикс. Що в нас тут? Тут, як завжди, срач. Фрезерні фрези, модульні черв'ячні фрези. Отут, може, хто яку срань захоче, побачить, може 5 фреза отака. Пишіть, не стісняйтесь. Ну, типа 600 гривень там. Як там фото, доп фото, відео. Ну, то есть люди навіть на слово не вірять. Кажу, ну, коли кажу, ну, нормальна фреза. А зроби фото, мені що, кожне перышко це фоткать. Такое, 500, 500 гривень. Під насадні фрези оправки, оці балабухи непонятні. Може, комусь інтересно така срань. Це з мікроскопа я в нього дивився. Я світлого будущого свого не побачив. Побачив тільки хір якусь. Коротше, мікроподача, бачите? Чик-чик-чик. Не знаю, гривень 300 отак. Чисто що мікроподача, офігенна штука. Такс, такс, о, биение мер. Три косаря, можна торг. То не продається, то моя наковальня. Шестерні взяла. Рудик, от дурне. Так, електромагнітні муфти. Разні, польські, советські. Якщо надо, щось надо, поміряю. Рудик. От дурне.
Рудик весь в мамашку кошаків ганяє. Дивіться, є отакі сверла подпір'єві, или перьєві сверла вони називаються, да? КМ5. Таке, ну, состояние, в принципі, ще жизнеспособне. Тут сверлишко одне стоїть. Вот. Так, ось. О. Отакі. Давайте десь вам покажу. Наждак не продається. Тут, короче, я знайшов 80 мм. Це, по-моєму, 75. Ну і десь плюс-мінус. О, 75 R6. Так, це не хорошо. Сейчас мы сделаем. Короче, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть вставок. Такі вставки конских денег стоят, я понимаю, чого, потому что если куплять, например, сверло на 80, Морзе 5, 4, ну, скорее всего, 5, воно буде стоїть тисячі 3. А ця вставка там, например, 500 гривень. Ну, выгодно, выгодно. Що в нас буде? А, і отакий ось. О. Тут сквозна дюрка. Тут різьби немає. Спочатку думав, це під той фрезер Морзе 5, а тут просто сквозна дюрка. Різьби нічого нема. Не знаю, що воно і куди. Оце ось 1200. Ну, там гривень по 100 за цю фігнюшку кожну. Це 600. І по 200 гривень за цю хрень. Ой, по 200, по 300. Короче, 1200, я ж кажу, це не на ходу придумаю, отак от фонаря. Отут всякі приколяси. О, патрончик, а в мене їх. О, дивіться. Короче, полторушка. Полторушка, отак от. Морзе 4. Таке от. Короче, 1500. Скинете скріншот, я пойму. Скажу вам, напишу. Там чермет, отакі ось є. Фрези. Ой, блін. Рейки на дровокол. Є сверлишка. Отакі 1850. Другий сорт, назвемо його так. Перший сорт, вот, 3400. Є резчики за 1700, тут около 30 кг. Більше не грузю, щоб по доставці нормально було. За 650 всі беушні, беушні, тобі ж десь трошки збите, десь трошки скольчик. Вот. Такий набор 200. Лерки по 350 гривень, 27 і 30. І отакі болти, гвинтики. І пробіжимося, що тут у нас, не забуваємо. Набор розверток от 13 до 36. Тут чуть-чуть скольчик. Калібри є Морзе 5, Морзе 2, Морзе 4, Морзе 5. Якісь продались. Фрези эти, рейсмус, Морзе 6 калібри. Це, кстати, рем вставки на цей вращающийся центр Морзе 5. Бо теж дядько підписчик щось я йому продавав. Він розібрав свій конус, поміряв розміри. <clears throat> Це у нас Морзе 5. Дядьку лайк. Тобто він не полінився, пішов, розібрав. Я б свій розібрав, але у мене нема. Морзе 5, то ремвставка. Фрези 1700, розвертки 1850, куча всяких. А, хтось просив на 26. Так, хтось там, да, давав запрос на Viber, розвертки на 26. Машинна і ручна. Вот, отакий. Тоже можете писати. На 26 є багато. Вот. На цьому все. Лайк, подписка, вся херня. Бо реп затягнувся. Товара всякого багатенько. Ждем нових поступлений. Пишіть на Viber, отправка новой почтой по предоплаті. Конуса КМ3, 4, 5 неподвижні. Ладно, все, всім пока.